Навіть звертався за своїми студентами. По творчості Шевченка написано, також зверталися, як Вериківський Намічку написав, потім Данкевич написав Назар Стодоля, але про саму постать Шевченка от не так багато. От вже назвав композитор Рудянський Олександр Миколайович, назвав уже оперу Григорія Майбороди, а ще також було написано Левком Колодубом опера «Поет». Що стосується даної музики, яку нам представив, та на фоні тих, то це музика зовсім іншої категорії.
Да, как на фоне тех опер, да.
Якщо опери Аркаса, Вериківського, Данкевича, це традиційною написано мовою музичною, які ставили в минулому столітті, то сьогоднішня музика Олександра Миколайовича – це є музика сьогодення. Музика, яка, власне, вийшла на нові рубежі творення. Це різні системи, наприклад, назвати алеаторику і так далі. І вона представляє собі дуже відповідальну роботу, тому що вона написана фактично для виконавців високого класу, професійних музикантів. Ми ж маємо студентів, і, звичайно, то позначається, і треба дуже багато приділити уваги кожному студенту, тому що у нас оркестр складається з студентів від першого до п'ятого курсу. Та так же само і солістів, які
Но они с вдохновением работают.
безумовно. Це цікаво і хоч дуже трудно, але вони на цій музиці ростуть. Тому що нові прийоми написання музики, тими прийомами треба оволодівати, щоб бути, іти, крокувати разом з музичним мистецтвом. Ну, робота дуже трудна, але також і цікава.
Мы заходили к вам на репетицию, вот, и как вы работаете с ребятами. Мне, в общем-то, по лицам видно было, что они стараются, и что-то новое всегда им интересное. Притом, рожденное в стенах вуза вашего.
Стараються, не все кожному вдається, але ми дуже багато приділяємо уваги. І зараз вчора була перша репетиція на сцені уже оперного театру, якому нам предоставляє сцену для деяких репетицій.
На сцене.
Вписування в нові параметри, не лише сцени, але й ями, нового звучання, то також накладає відповідні трудності. Але якщо є бажання, то в якійсь мірі ми зможемо перемогти ті трудності, перебороти.
А какая она по объему, эта опера?
Опера має два акти і 5 картин. 5 картин, розумієте, в якійсь мірі, як вже Олександр Миколайович сказав, ми дещо повинні скоротити, тому що Для цього, щоб поставити цей твір в повному обсязі, треба фактично працювати, як працюють оперні театри, мати кожноденну сцену, кожноденні репетиції, а навіть по дві репетиції в день. А ми не можемо цього, тому то трошки ми скоротили. Ну, небагато. Ми скоротили, розумієте, десь на одну чверть, а то і менше.
Жить не хочеться! Ой, жить не хочеться на світі! Жить на світі, волочити в неволі кайдани. Може, ще й побачу мою Україну. Поділюся словами, сльозами, дібровами зеленими, темними лугами. Лічу в неволі дні і ночі, і лік забуваю.
Анатолий Петрович, к вам теперь. Вы исполнитель главной партии Тараса Шевченко. Как вы работали над этим? Как вы подходили к этому образу?
Ви знаєте, я дуже вдячний долі і Богу, що я прийшов до Шевченко, тому що я і в філармонії виконував перший, між іншим, тільки заповіт, окрему арію. Але тепер, коли вже і шлях пройшов і в театрі опери і балету, де виконував дуже багато і надзвичайно складних партій. Ну, я дуже багато не буду. Ну, Фальстаф, Літучий голландець. Ну, це так, поверх.
Угу.
Але прийшовши до музики «Шлях Тараса», ви знаєте, чому я вдячний долі й Богу? Тому що я пізнав Шевченка більше. І тут і музика, і слово. Ви знаєте, що музика дійсно складна. Але
Ну, там еще драматические куски какие-то, без пения есть.
так, надзвичайно насищена і потребує, я повністю повинен віддавати свою душу, своє вміння, тому що мелодика, дві октави практично, діапазон, але там є і читання Шевченко, і тут уже потребує іншого, як драматичний актор. І
Не просто і декламації, а вживання
Ну, да.
На фоні музики.
розумієте.
вживання.
На фоні музики, так.
Я скажу, що я тепер просто живу.
Но это другое мастерство уже будет, да.
Так, це, знаєте, для мене як нова віха. І я живу, я ходжу і вдома навіть, і по квартирі, і читаю Шевченко.
Ясно.
Дуже, дуже непросто, але я хочу прийти. Це моє дуже бажання велике.
Ясно. Ну вот, автору было так угодно, что поделить партию Кобзаря на две роли: молодого и уже опытного, зрелого. У вас вторая партия, да?
А кто первую поет молодого? Это тенор поет или?
Ну, ліричний баритон, Да, Сережа Дубницький.
А, лирический баритон.
Я його поважаю як співака, тому що він, <clears throat> знаєте, він якось мені в житті допоміг навіть. От, тому що доля моя теж не дуже проста. І тому мені, як то кажуть, і навіть доля України і дуже близька. І хотів сказати, що як я співав «Заповіт», я був ліричний, ну, баритон, але більш ліричний. А пройшли роки, і вже я прийшов більш до драматичного звучання. Ну, то, мабуть, треба життя прожити, період якийсь, щоб прийти, щоб виконати на тому рівні.
Ясно.
І я дуже вдячний, що доля звела з Тарасом Остаповичем, тому що моя кар'єра в театрі починалась з богеми в театрі. І робота надзвичайно, так.
З Набукко.
І Набукко. Розумієте? Тому дуже плодотворно. Я дуже вдячний, що Тарас Остапович вимоглива людина.
Но он всю жизнь опере отдал.
Так. І я хотів, щоб в кожному оперному театрі були такі люди вимогливі.
Да, был такой человек.
Розумієте? Я дуже вдячний Олександру Миколайовичу, що він згадав про мене і пам'ятає, і повірив у мене. От, я дуже вдячний. Так.
Когда премьера будет?
Прем'єра буде 9
9
апреля.
квітня, так, в оперному театрі.
Квітня.
І як ми хочемо це зробити в повній декорації, костюмів і в повному, так би сказати, викладі оперного спектаклю.
Обсязі.
Ну что, я думаю, в день премьеры мы сможем записать эту оперу на техникой ПТС, и это будет хорошей памятью нашей общей работе, и вообще будет приятно вспоминать.
Великому нашому поету.
Да, и поэту тоже. З нами були професори Донецької музичної академії Тарас Микитка, Олександр Рудянський і заслужений артист України Анатолій Воронін. До побачення, до нових зустрічей.